Десятки тисяч людей зібралися у центрі Лондона протестувати проти рішення референдуму про вихід Великої Британії з Є С. Акцію назвали «Ходою за Європу». Демонстранти зібралися біля Гайд-парку, звідки трьохкілометровим маршрутом рушили до британського парламенту. На площі перед Вестмінстером організатори провели мітинг та концерт. За підрахунками ЗМІ, на акцію зібралися щонайменше п'ятдесят тисяч людей, в основному молодь. Вони вважають, що прихильники так званого Брекзиту перемогли лише завдяки маніпуляціям із суспільною думкою та дезінформації. Вони закликають уряд не застосовувати п'ятдесяту статтю Лісабонської угоди, де йдеться про вихід з Є С. В той же час петиція на сайті британського парламенту про повторний референдум вже набрала майже чотири мільйони голосів, більше ніж будь-яка інша. Британці проголосували за вихід з Є С трохи більше тижня тому. Але відтоді міжнародні аудиторські агенції вже знизили кредитний рейтинг Великої Британії, фунт зазнав історичних втрат відносно долара, а в країні розпочалася політична криза. Міністр фінансів Джордж Осборн заявив, що іноземні компанії вже почали скорочувати інвестиції до країни.